Ранок, everybody. Ми продовжуємо відповідати на ваші питання на форумі. Нагадую, що на всі або більшість питань на форумі ми намагаємось відповісти за допомогою відео, якщо це технічно можливо. Всі е, відеовідповіді зібрані ось тут в плейлісті, і сьогодні ми продовжуємо відповідати на питання Руслана, бо воно дуже велике, із частин. І ми поговоримо про правильне використання функції три ді Sketch, відмінності від двовимірного скетча в плані user interface. Тут написано про кути, тут написано про площини, чому воно постійно змінюється в просторі, як це задавати і на хіба це потрібно. Ми вже трошки говорили про три ді ескізи ось тут, коли створювали цей тетраедр. От, і якраз на його прикладі я хочу затронути один з моментів. Основною проблемою три ді ескізів є те, що коли ми знаходимося не в два ді просторі, а в три ді просторі, ми все одно спостерігаємо за цим три ді простором за допомогою проекції на двовимірний монітор. І відповідно ми не можемо сказати по факту, яким чином орієнтовані об'єкти у нас на моніторі. Коли ми їх малюємо, ми можемо вважати, що вони в одній площині, а вони не в одній площині. Ми можемо вважати, що вони паралельні, а вони схрещені, наприклад, і все інше. От. Ми можемо вважати, що вони відносно близько один до одного, а між ними дуже велика відстань. Ми можемо вважати, що об'єкт короткий, а він насправді досить довгий. Е, коту не подобається, що я займаюся на ним, але це вже інше питання. От. Коли ми обертаємось таким чином, дивимось і все таке, то нам стає трошки більш просто уявити сам об'єкт. Але в одній площині, коли ми отак от дивимося, з цим проблема. І є проблема з тим, як це орієнтувати в площині, бо якщо ми будемо проставляти точки, де попало, як комп'ютер зрозуміє, саме в три ді просторі, то потім ми просто замахаємось виправляти все, з чим ми працюємо. Бо, ну, вони реально будуть де попало. Повірте, це було таке, були програми, в яких е, можна малювати як завгодно взагалі. Це неможливо контролювати, цим неможливо е, користуватись. Тому з часом різні програми ввели певні е, правила для того, щоб можна було спростити задачу для користувача.
Безпосередньо в Fusion, нагадаю, що три D ескіз створюється звичайним ескізом. От, для цього ми обираємо якусь площину, і отут, коли ми вже в ескізі, обираємо три D скетч. Слід сказати, що через те, що ми можемо будувати ось цими інструментами на будь-якій довільній площині або плоскій грані, яка довільним чином зорієнтована в три D просторі, то всі ось ці об'єкти з самого початку є тривимірними. Ми цього не бачимо. Ми бачимо, що ми малюємо на плоскій площині відносно центра, але по факту воно в голові тримає, що ці об'єкти тривимірні, і запам'ятовує всі ці речі. Е, всі координати, всі перетини, всі мають три координати. От. Е, і коли ми потім працюємо, воно це конвертує. А нам, щоб було простіше, воно демонструє два D вигляд для нас зручний. Проте ми можемо так от покрутити, подивитися і зрозуміти. Коли ми переходимо в режим три D, то воно прибирає ось це обмеження, пов'язане з тим, що ми працюємо в одній площині. Але ще раз, ми не можемо дійсно працювати в три D площині, коли ми працюємо на, в три D просторі, коли ми працюємо на площині. І під площиною я маю екран, на увазі екран монітора, бо кожна ось ця точка, кожна ось ця точка – це нескінченна кількість ліній, які проходять через піксель монітора перпендикулярно до монітора. І коли ми хоч трошки повернули, хоч трошки повернули, то лінія, яка пронзає піксель монітора, змінилася, і ми, ну, коротше, це, це складно. Тому, коли ми створюємо хоч якийсь об'єкт, у нас є ось така тріада, яка допомагає нам працювати. Ця тріада дозволяє нам працювати в одній з трьох площин. І ми будуємо в цих трьох площинах. Ця тріада допомагає будувати нам об'єкти вздовж тих чи інших е, ліній. От дивіться, отут от ми все ще в площині, а ось тут хлобись, і воно з площини вийшло і пішло під дев'яносто градусів до цієї площини. От ось саме з цими і є приколи, якщо от не буде цих площин. От, ми можемо Обрати будь-яку площину і побачити, що воно намагається прив'язатися або до трьох осей, або все інше, що не прив'язано до конкретних осей, воно малює в площині. І поки ми знаходимося в цій площині, воно пам'ятає, що це площина. Як тільки, як тільки ми завершили побудову в цій площині, воно забуває, що це об'єкт, який у нас був побудований в площині, бо е, не завжди він повинен бути площинним. Іноді просто ми малюємо щось приблизно, а потім деформуємо по місцю. От. І ми вже можемо це деформувати таким чином, як нам це зручно, контролюючи з урахуванням ось цих речей, е, рух виключно в напрямку однієї з осей. Давайте ми це спробуємо. Тобто ми зараз намалювали дві лінії, вони всі в площині, от можна побачити. Але якщо нам треба щось змінити, то якщо ми зробимо ось так і будемо змінюватись, то воно все ще буде в тій самій площині. А якщо ми подивимось, ну, довільним чином і будемо змінювати, воно намагається зробити це все ще в площині, а от коли ми зробимо ось так, е, да, дві секунди, коли ми зробимо ось так, то тепер воно вже може гуляти е, в іншій площині. І коли ми це робимо в три де, це не контрольовано, тобто дуже складно зрозуміти, що конкретно тут відбувається і як. Але якщо ми зробимо проекцію в ту чи іншу сторону, воно пам'ятає, що ми переміщуємось в отакому напрямку. Таким чином воно трошки спрощує. Відповідно, коли ми ось тут наводимо мишу і клацаємо, ми перемикаємось між тими площинами, в яких ми будемо зараз працювати і малювати. Це момент номер перший. Момент номер другий. Ось ці, ось ці кути дозволяють нам працювати не тільки в е, площинах, які суворо перпендикулярні і співпадають з базовим, бо не завжди нам це треба. Але вони дозволяють нахилити на якийсь певний кут, от, і побудувати об'єкт у просторі який є нахиленим у просторі на потрібний кут. Задати всі розміри в цій площині і все інше. Якщо нам потрібен все ж не такий кут, ми це потім можемо змінити, але, як то кажуть, це є дуже зручним моментом, коли ми працюємо в площині. Проблема полягає в тому, що якщо ми захочемо задати кут для ось цієї площини умовної, от, і ми це спробуємо зробити простим чином. Ми зробимо кут ось так от, шістдесят градусів. От, то по факту це чомусь ближче до сорока п'яти, ніж до шістдесяти. І якщо ми е, зробимо ось так, воно знов-таки, давайте це в нас горизонтально, воно буде ще більш гострим кутом. Чому це так? Бо по ось цій викривленій штуці можна зрозуміти, що цей кут, який ми задали, він не між лінією і площиною, а він між двома лініями суворими. От. І воно не вміє тут проставляти кут до площини, паралельність до площини. Не вміє. Тупо. От, відповідно, для того, щоб зробити е, кути між площиною або між двома площинами, нам треба спробувати от побудувати допоміжні речі. І ми зараз намагаємось задати розмір, а воно не може. Воно не може задати розмір дистанцію, бо це в нас лінії, які схрещуються. Воно не може задати кут, хоча він тут є, бо це в нас лінії, які схрещуються. Відповідно, ми тут будуємо якусь лінію. Ось ця лінія з ось цією поки що лежить в одній площині. Ми їх робимо паралельними. Тепер вони взагалі лежать в одній площині. Ось ця лінія лежить в площині ось цього, ось цієї трапеції. І тепер ми можемо ось тут задати кут шістдесят градусів, подивитися, і нарешті ми бачимо кут шістдесят градусів. Тобто, коли ми хочемо мати чіткі кути між конкретними площинами, Нам треба будувати допоміжні об'єкти за правилами, ну, дивлячись, хто на що вчився, шкільної геометрії за десятий-одинадцятий клас три D, от, або за правилами нарисної геометрії з перших курсів технічного вишу. Якщо ви не технар, якщо у вас математика в школі була дуже обмежена, чи ви її взагалі забули, то, на жаль, у вас нема інших випадків, окрім як відкрити для себе підручник з нарисної геометрії і відтворити у Fusion от все те, що там було, для власного розуміння. Що таке точка, що таке лінія, пряма лінія, що таке е, перетин двох прямих ліній, що таке площина, як утворюються площини, е, як переносити натуральні розміри на інші площини і все таке. Повірте, це буде дуже корисним для Fusion взагалі, а для роботи з три де ескізами це є тупо необхідним. Без розуміння нарисної геометрії ви, скоріше за всього, не впораєтесь і, ну, може і впораєтесь, але з будь-яким складним випадком у вас буде якась така незрозуміла магія. От. І будь-які пояснення від когось, хто в цьому розуміє, ну, вам не сильно допоможе. От. І тоді єдиною, скажімо так, рекомендацією буде е, відійти від три де ескізів на побудову геометрії, яка наближена до того, що ви хочете, і потім використання ребер граней з цієї геометрії для відтворення три де ескізу, якщо вам потрібний три де ескіз, бо іноді він все ж таки потрібний. От, це те, що можна сказати. Якось так. Маю надію, що тепер трошки краще зрозуміло, що тут відбувається, якого біса все постійно змінюється.